Доброго дня. Загальний розклад. Якого сценарію ви не чекаєте, він програється. Здійснення мрій, досягнення бажаного. Якщо хтось залишається в праздності, концентрується саме на спілкуванні, взаємодії з людьми, тобто займається всім, а насправді це не приносить вам результату. Вам потрібно йти в нове починання, вам потрібно змінювати ситуацію. У вас є мрії, у вас є бажання. Для вас вони здаються на даний момент далекими, тобто недосяжними, можливо, отримання певного результату по відношенню до проєкту, до починання. Ну, вам говорять вищі сили по відношенню до ситуації, якщо ви не визначитеся, якщо ви не будете проявлятися, якщо ви, власне, будете концентруватися на одній лише думці, що неможливо досягнути результату, то ви і не досягнете. Вам навпаки потрібно здійснити квантовий стрибок, тобто піти в нове починання, кардинально змінити вашу позицію, ситуацію, ваші думки. Не залишатися в праздності, а йти в нове починання, рухатися, діяти зовсім по-іншому, концентруватися зовсім на інших речах. Не давати можливості саме тим людям, які на даний момент все роблять для того, 100% одна людина, все робить для того, щоб ви залишалися без результативності в своєму житті. Насамперед, зверніть увагу на свій емоційний стан. Ви повинні знаходитися в балансі, в ресурсі. Якщо ви, наприклад, по відношенню до особистого життя, до партнерства не досягли позитивного результату, вам говорять, що ситуація зміниться. Тому й не концентруйтеся на тому результаті, який ви вже отримали. Якщо все ж таки хтось знаходиться в трикутнику, вам говорять: обнуляй. Власне, рухайся своїм шляхом. Досягай тих результатів, яких ти бажаєш в своєму житті. Але 100% результатів. Тому що, залишавшись саме в трикутнику, для вас дана ситуація, вона безрезультативна. Тому не зраджуйте самі себе. А якщо ви, наприклад, не підете на зустріч взаємодії з партнером протилежної статі, тому що ви вже отримали, наприклад, з ним негативний результат, і ви не забажаєте поновити з ним стосунки. Ну, вам говорять, це ваш вибір, ви маєте право на даний вибір, але ви повинні розуміти, що ви залишитеся в самотності. Так, ви зробили певні висновки на підставі того результату, але ви невірно оцінюєте саму ситуацію.
Ви зможете досягнути і бути щасливою з даною людиною. Так, ви самостійна, самодостатня. Так, людина, можливо, розбила вам серце. Але це не говорить, що ви не можете дати другий шанс даному чоловіку, і даний чоловік не зможе вам довести саме те, що от другий шанс ви матимете зовсім інший результат. І от не скористаєтеся даним шансом, даною можливістю, тому що не забажаєте позбутися оцих негативних думок, невірного бачення, тому що це все на вас як тягар. А вам говорять, зруйнуй саме це. Ну, відбулось розчарування. Ну, якщо ти не почнеш спочатку, не почнеш по-іншому проявлятися, не даси шанс даній людині, ти сама собі в подальшому розіб'єш собі серце, тому що не скористалась, тому що не діяла, тому що не проявилася. При всьому тому, що самостійна, самодостатня, не забажала проявитися і піти назустріч даній людині. У вас достатньо мудрості, щоб вірно вчинити по відношенню до ситуації. Ну, вам 100% говорять, що ви отримаєте шанс, можливість. Єдине, оцю тяжку ношу, можливо, тих негативних результатів. І чого б це не стосувалося. Той негатив, який ви отримували раніше, не потрібно в подальшому забирати в майбутнє з собою. В ті стосунки, в ті події, в ситуації, що будуть в подальшому вашому житті. Не потрібно от на підставі тих негативних результатів підвішувати себе і не давати можливості діяти, проявлятися. Зрозуміло, що ви не зможете позбутися, скажімо так, тих негативних думок, які є. Той досвід, який є, він є. Закритися від спогадів по відношенню до того, що вже відбувалося, ви не зможете. Як би хто не говорив, що потрібно відсікти. Відсікти сказати легше, це слово просто. Пропрацювати, скільки б ти не працював, ти не зможеш, скажімо так, забути. Але абстрагуватися можливо. І жити вже іншим життям можливо. Не надавати можливості негативним результатам, негативним думкам керувати вами в теперішньому і на підставі саме цих негативних думок, цього негативного досвіду Будувати своє майбутнє. Можливо абстрагуватись, можливо не надавати. От саме це можливо. Тому прислухайтесь, ви будете мати шанс, можливість, і вам говорять, будьте творцем в своєму житті. Дійте, проявляйтеся, йдіть на зустріч, вносьте зміни. Ви шанси будете отримувати. Єдине, що не концентруйтеся на тих негативних результатах, на тих негативних подіях, які вже відбулися в вашому житті. Абстрагуйтеся, пропрацюйте саме обіду, невпевненість, якщо буде поновлення стосунків з якимсь партнером, що саме людина входить в ваше життя, але результат буде той же самий. Не потрібно про це думати. Взаємодійте, йдіть на зустріч. Тому що от саме ці негативні думки є тяжкою ношею для вас. Ви не можете йти в нове починання. Вони вас підвішують. А вам говорять, що вам потрібно по відношенню до того, що відбулося вже в вашому житті, от 100% негативне. Віднесіться мудро. Потрібно наповнюватись, потрібно бажати жити і бути щасливою, щасливим. Творити, діяти, будувати родину, стосунки, реалізовуватись, якщо ви забажаєте цього. А шанси ви будете мати. Дякую.